Христос воскрес! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні в Євангельському читанні згадували про самарянку, про зустріч Ісуса Христа з жінкою і про розмову з ними про воду. Просте тлумачення священного Писання говорить, що Ісус Христос, розмовляючи і відкривши самарянці, хто Він, говорить про причастя, про цю живу воду, яку люди будуть споживати і не будуть хотіти її, в сенсі спраглості за питтям. А воду з криниці Якова постійно п'ючи будуть завжди хотіти, тому що це спраглість для тіла. Ісус Христос, відкриваючи себе світові, кожен раз від... отримував різну відповідь, хто Він. Отримував він від відповідь від апостола Петра, після чого Петро почав називатися каменем, каменем віри, основи. Отримував він це від інших апостолів. Але відкриваючи себе світові, Господь в першу чергу утверджує людей, що здійснилося слова священного Писання. Те, що написано, це і відбувається, і буде відбуватися. Бо слова Божі в Євангелії є істина, непорушна і незмінна. До десяти заповідей, коли отримали євреї, нарід жив священним переданням. Люди із уст в уста передавали ці закони віри, які Господь їм говорив від початку творіння. Але гріх, поширюючись у світі, людині клав на розум різне тлумачення того, що сказав Бог. І ось, щоб не було різних тлумачень, даються десять заповідей, чітких і зрозумілих, щоб ніхто від себе нічого лишнього не придумував. Чітко і зрозуміло, починаючи від першої, закінчуючи десятою.
Але і пізніше, розкриваючи вже сенс свого втілення, приходу у світ, розкриває Священне Писання, яке про нього вже описує. Пророки, мужі, в які говорять про прихід у світ Спасителя, прихід у світ Месії, починаючи від Ісаї, який говорив, що жінка народить, і продовжуючи багатьма іншими. Все збувається те, що написано в Священному Писанні. І все збудеться те, що в ньому є написане. Тому коли сьогодні різне говорять, ми різне бачимо, все це направлене на одне – відволікти нас від євангельської істини. І поступають, як поступав змій, диявол, який перетворився в змія, говорячи, а чи правду кажуть? А чи правду сказав Бог, що скуштувавши цей плід, ти помреш? І закладають сумнів. Але ми знаємо, до чого привів сумнів Адама і Єви. До гріхопадіння. До того, що вони стали смертними. До того, що їх було вигнано з раю. І вся інша біблійна історія, про яку ви добре знаєте. Так ось і сьогодні, сьогодні також сіється сумнів, а чи правильно все сказано, чи дійсно прийшов Христос, чи дійсно ця віра правильна. А навіть якщо визнають Христа, то кажуть, Він не те мав на увазі. І починають тлумачити слова самого Господа нашого Ісуса Христа, які явно і зрозуміло для нас сказані. Нове відродження язичників в нас на Україні і на Волині. Чи не чули про Христа? Чули. А чому навертаються, чи не навертаються, а сповідують язичницькі переконання? Говорячи, це прадідівська віра.
Але ж наші прадіди відмовилися від цього і стали християнами, бачачи облудність язичницького вчення. Чи не діди наші прийняли християнську віру? Так, прадіди ж наші. Но відмовилися ж? Відмовилися. Так навіщо ми вертаємось до того, від чого вони відмовилися? Що, розумніші ми? Ні. Але прийнявши сьогодні віру Христову, ми знаємо, куди йдемо. Ми знаємо, як жити. Ми стараємось так жити, але бачимо напрямок нашого християнського життя. Інші релігії своє тлумачать, говорячи, і цього не потрібно, і іншого не потрібно. Або взагалі достатньо лише вірити. Є вислів, я не хочу наголошувати, яка це конфесія говорить, але одна із християнських конфесій говорить, не треба ні сповідатися, ні причащатися, нічого не треба робити, достатньо співати псалми і вірити в те, що Бог є. Але диявол також вірує, але не кланяється Богу. Вірує, визнає в буття Боже, знає про прихід у світ Спасителя Ісуса Христа, але не кланяється Йому і не кається. Яка різниця між тими і тим? Ніякої немає різниці. Тому ми сьогоднішні християни, віруючи в Ісуса Христа, щоби не ставали одними із тих, щоби наша віра не залишалася лише в те, що ми віримо, що Бог є. Віримо в те, що прийшов Ісус Христос. А якщо віруємо, то як живемо? Якщо ми віримо в те, що Бог є, то живемо як? По-євангельськи чи не по-євангельськи? Тоді до чого оце визнання в те, що Бог є? А до того, що Бог нас, нас же ж буде і облічати. Ти знав, але не робив. Тому тобі гірше буде, ніж тому, який не знав і це робив. Бо ти знав, що це не можна робити, а робив. А цей не знав, що це не можна робити, і робив. В нього менше буде гріха.
Тому, визнаючи буття Боже, визнаючи прихід у світ Спасителя, ми повинні, приймаючи це серце, жити так, як визнаємо. Жити так, як визнаємо. Визнаємо, що Бог є, отак і жити потрібно. По-інакшому скажу. Випускні ідуть. Радість. Але при чому тут велика кількість спиртних напитків? Ви ж споюєте цих дітей, думаючи, що влаштовуєте для них велике свято випускного. Батьки сидять збоку і дітям наливають. І хочуть, щоб не було п'янства, і хочуть, щоб не шкодило це їхньому здоров'ю, і бажають щасливого майбутнього своїм дітям. Де логіка вашої віри, як християн? Те саме, що визнавати Ісус Христос є, а жити собі як хочу. То навіщо ті сльози потім? Ким стає ваша дитина? Чи що привело її до депресії? А вона не може збагнути. Кажуть, це не можна, тут наливають. Кажуть, так неправильно і самі роблять. А дитина хоче бачити приклад, вас приклад, з вас. Любов до дітей виражається в кількості фінансових вливань. Їх любити треба, а не любов перетворювати в фінансові вливання. Ви їх любіть, а потім гроші дасте, як захочете. А ми замінюємо любов грошима. Замість того, щоб порозмовляти, на тобі пару гривнів, сходи кудись, або сідай біля телевізора. Головне, щоб ти мені не заважав. І не мов би був перед очима. А любов ваша де до них? Немає цієї любові. То ми тоді стаємо лицемірами, а не християнами. Лицемірство це. І на пляшці пише, що це шкодить здоров'ю. І на пачці під, з-під цигарок пише, що це шкодить здоров'ю. І каже, це нормально, хай попробує. Нічого страшного.
І тому не бачимо щасливості в майбутньому наших дітей. Тому я на завершення закликаю вас до простого. Якщо ви християни, живіть по-християнськи. Якщо ви бажаєте своїм дітям здоров'я і щасливого майбутнього, пропагуйте їм здоровий спосіб життя. І не відкупляйтеся від них, а любіть їх. Наставляйте, виховуйте, тому що Бог кого любить, того наказує. В строгості, але в любові. І хай їхня доля буде щасливою, а ви будете впевнені у завтрашньому вашому дні. Христос воскрес!